До Новосілок Шашкевич має особливе відношення. В цьому селі засновник Руської трійці доживав останні свої дні. Хворого на важку форму туберкульозу Маркіяна Шашкевича підтримувала лише дружина. Усі решта від нього відвернулися.
Саме тут, в цій школі, він навчав мови, мови свого народу дітей, парафіян та односельчан. Саме тут зупинилося серце, стражденне серце тридцятидвохрічного пароха отця Маркіяна Шашкевича.
Нині у Новосілках про Шашкевича нагадуватиме музей «Садиба». В приміщенні колишньої школи можна побачити портрети пароха, його книги та записки. Тут навіть побутовий інвентар часів дев'ятнадцятого сторіччя.
Шашкевич є той, хто голосно заявив, що ми є тут на своїй землі, що ця земля дана нам Богом, що церква не може бути відірваною від свого народу.
Окрім музею садиби, на честь Шашкевича відкрили і пам'ятник. Усі роботи виконали будівельники за сто тридцять сім тисяч гривень доброчинних внесків. Віталій Ковала, Олег Гасюк, Телерада.
Пам'ятники матеріальні.